Сьогодні Кабінет міністрів України схвалює рішення про розширення переліку товарів, які заборонені до ввезення з Російської Федерації. Мова йде про додатковий список з 70, більше ніж 70 товарних позицій. Це контрзаходи на економічну агресію Російської Федерації, і ми далі будемо захищати свій внутрішній ринок. Так само, як українські збройні сили захищають територію незалежної суверенної держави, так само уряд буде захищати нашу економічну територію і наші економічні інтереси. Тому на додаток до першого списку щодо переліку продукції, які заборонені до ввезення в Україну походженням з Російської Федерації, сьогодні додатково додається більше 70 товарних позицій щодо товарів походженням з Російської Федерації, які не можуть бути ввезені на територію України. Українське купуємо. Росіяни хай в себе продають свої товари. От, нехай їм щастить.